дев'ятнадцятого серпня святкує свій ювілей Марія Іванівна Андріюк із міста Рахів Закарпатської області. Для ювілярки нині щирі вітання линуть від дорогоцінних діточок, донечки Аннички, сина Івана та його любимої жіночки Іванночки, а також від любимих онуків Віталія і його жіночки Оксанки, онука Дімки, Іванка та любимої внученьки Перлиночки Златочки. А ще щиро вітає нині прабабусю, любимий правнучок Ерік. Дорога наша матусю, бабусю, прабабусю, у твій сімдесятий день народження хочемо побажати тобі міцного здоров'я, невичерпної енергії, довгих років життя, наповнених щастям, любов'ю та радістю. Нехай кожен день приносить лише позитивні емоції та гарний настрій. До привітання приєднується вся весела родина. З ювілеєм, наша рідненька! Послухайте, люди добрі, хочу вам сказати, для Марії Іванівни хочу заспівати. В Закарпатті ювілярка нині проживає, дуже файну родиноньку у Рахові має. У Рахові вітер віє, аж ся зашибає, бо у неї нині свято, найся добре має. Ювілярку нині щиро родинка вітає, бажають їй здоров'я, що їй Бог надає. Діти, внуки і правнучок її поважають, бо найкращу вони в світі порадницю мають. Ой, Марія Іванівна знає газдувати, файно знає заспівати та й затанцювати. Вам бажаєм, дорогенька, до сто дожити, веселитись і співати, нігде не тужити. Дякуєм вам, рідна мамко, за усе файненько, що проходять наші годи з вами веселенько. У Рахові у потоці студена водичка, а цю пісню замовила донечка Анничка. Ой, Марія Іванівна внукові бажає, аби Дімка уженився, дуже дяку має. Ювілярку у Рахові добрі люди знають, всі сусіди та знайомі її поважають. І сонце засвітило там на полонині, для Марії Іванівни заспівав я нині. Для Марії Іванівни заспівав я нині.